Веселка подвоєна.
Це веселка подвоєна, гриб, який зазвичай росте в лісах Китаю, Північної Америки, Бразилії. В Україні цей вид занесено до Червоної книги. За способом живлення належить до грибів сапротрофів. Молоді нерозкриті плодові тіла веселки мають кулясту форму, через що й дістали назву відьмині яйця. Коли спори визрівають, яйця набухають та лопаються. Досить швидко, щохвилини 5 мм, з'являється зеленувата шапинка, ніжка та дуже красива ажурна спідничка – вуаль. Тому цей гриб називають дама під вуаллю. Запах гриба неприємний для людини, проте приваблює комах, які й розносять його спори.